Мукачівська чудотворна ікона Божої Матері, що сьогодні знаходиться у монастирській каплиці Василіянської чернечої обителі, має давню історію.
Історія цієї ікони починається з 1926 року, тому що цього року вона була подарована папою Пієм XI Мукачівському монастирю отців Василіян. Ікона датується з 1453 року. Насправді ми не знаємо, хто автор цієї ікони.
З приходом радянської влади на Закарпаття Мукачівський Василіянський монастир, як і інші чернечі обителі чину, був ліквідований. Від 1947 року греко-католицька церква на Закарпатті діяла підпільно, а з нею в укритті перебувала й ікона Божої Матері Мукачівська заступниця.
Отці, певно, боялися, щоб ця ікона не попала під якесь варварське діло, як то часто бувало, багато літератури, ікон і багато чого було знищено з Радянського Союзу, і ікону сховали.
У 1952 році оригінал чудотворної ікони ігумен монастиря передав на зберігання родині в Мукачеві. Люди зберігали ікону до 1998 року. Отець Веніамін каже, жінка, в родині якої довгий час переховували святий образ, вже старенька, їй 95 років. За її словами, з іконою пов'язане справжнє чудо.
Коли в 98-му році була повінь, і це згадки, я не бачив того моменту, але згадки тої родини, яка каже, що була повінь велика, і в місті Мукачеві все затопило, і цей будинок знаходиться недалеко Латориці, і, звичайно, люди рятують своє життя перше в місті, потім думають за всі інші матеріальні речі, і так само забули за цю ікону, і очевидці мені казали, що дійсно той будинок був затоплений, а та кімната, маленька кімнаточка, бо я знаю це місце, і був, яка хата, думаю, будована років, може, тих десь 60-х, може навіть ще швидше, яка не мала жодної герметичності, і місце було повністю сухе.
Мукачівська чудотворна ікона «Небесна заступниця» стала відома своїми чудами. Отець Веніамін розповідає, одна дівчина не могла ходити, але після молитви до Матері Божої стала на свої ноги і пішла. Доказом багатьох таких чуд є записи людей. Багато інших історій залишаються невідомими.
Я за цих 4 років дійсно був свідок отриманих ласк багатьох, і навіть частинка цих різних подарунків, які люди дарують як подяку Пресвятій Богородиці, це також вияв подяки за отримані ласки.
14 липня отці Василіяни Мукачівської обителі запрошують усіх охочих на свято Мукачівської чудотворної ікони Пресвятої Богородиці. Святкову літургію очолить владика Ніл.